Всім привіт, народ! Слава Україні! Вітання вам з цього прекрасного місця, місто Харків, озеро Основа. Сьогодні у нас буде трохи незвичний формат. Трохи покатаємось, проїдемось навколо озера і поговоримо про пиво, про крафтове пиво. Відразу скажу, це ніяка не реклама, нічого такого. Просто мені хочеться підтримати наших класних, якісних виробників. От. І хай процвітає крафтова справа. Так що поїхали. Ну, яка взагалі історія всієї цієї справи? Е, на початку року я подумав, що непогано було б знайти е, прикольних виробників пива, нашого українського крафтового. Ну, тим більше я знаю, що вони є, якби в барах куштували, там Мова, наприклад, класні пива робить, е, Варвар, ну, всім відомі вже бренди, офігенні пива. Ось, але все-таки це дороговато, і я вважаю, що це таки, е, ну, більш такі пиво для бару, скажімо так. Воно коштує дорого, воно дуже смачне, офігенне. От. Які в мене були критерії? Е, пиво цікаве, з цікавого місця, з цікавим смаком і не дорожче п'ятдесят гривень, плюс-мінус десять гривень за півлітри, за нуль п'ять, за стандартну дозу пива. Ну, от і почав я шукати і знайшов. Ось. Ну і по порядку і ми вже перекуштували пиво з п'яти пивоварень. І по порядку зараз я буду про них розказувати. Так, який формат у нас буде? Е, трошки про пивоварню, потім вставочка з першим враженням і розпаковкою. Ну і далі враження від самого пива. Саме перше замовлення було зроблено з пивоварні «Золота коза», яка знаходиться в селищі міського типу Козова Тернопільської області. Е, великий вибір пива, всі цікаві, незвичайні, живого бродіння і пиво доброджується в пляшках. Так, вітаю, вітаю, шановне панство, привіт із Харкова.
Приїхала до мене посилочка з такими от пляшечками з селища Козова чи Козова. Вибачаюсь, якщо неправильно. Ось, ну короткий звіт. Ось так виглядають пляшки. Всі доїхали, нічого не потекло, все гарно закрито. На вид все дуже смачне. Єдиний мінус. Ось ці чотири пляшечки стоять дати розливу, а на ось цих чотирьох пляшечках, як ми бачимо, дати розливу ніякої нема. Це є трошки мінусом. Ну, я сподіваюся, що термін придатності у них всіх гарний. Ось, будемо куштувати. Будемо куштувати, але все-таки прошу звернути вашу увагу, шановні пивовари, все-таки дати, дати необхідні. Хоча б, як то кажуть, для прилічія. Всі пива були офігенно смачні, присмак живих дріжджів, звичайно, чому? Ну, тому що доброжуються в пляшці. Ось, мій фаворит був ворожка і сливка з чорносливом. Всі інші теж просто божественні, але мені сподобались найбільше саме ті, які я назвав. Ось. Пива чудові, комунікація і стан посилочки, ну такий собі. Бажано б трошки над цим попрацювати. Але основне, пиво дуже смачне. Другим відкриттям для нас стала пивоварня "ГОНІР" з міста Івано-Франківськ. Е, позиціонують це як міні-пивоварня, доволі таки гарний вибір пива в них. Є як і дорогі сорти, є такі, які підходили мені. Ось, дивіться, яка була посилочка у нас. І вітання шановному панству. Приїхала до мене посилочка з пивом із пивоварні "ГОНІР" з Івано-Франківської області. Так, трошки по посилочці. Приїхало в отакій коробці. Пакування, ну, нема. Пупирочку хотілося б. Такі от етикеточки, без дат, без дати виробництва, без кінцевої, кінцевого терміну споживання, просто назва, яке пиво і його параметри. А от ця пляшка взагалі без нічого. От, трошки такі вони потерті. Такий от зовнішній вигляд.
Ну, шановні пивовари, якщо відправляєте комусь продукцію, тим більше, тим більше на другий край України, то ну якось дати виробництва все-таки повинні бути. Тому що це якось трошки, трошки біда. Ось, ну, так, таке перше враження. Будемо куштувати. Будемо куштувати, дякую. Пива мені сподобалися, особисто мені. Такі всі насичені, міцні, ядрені, так би мовити. Мої фаворити були Стаут і Wheat I P A. Ось, класні пива, дуже-дуже сподобалися. Ось, ну, по упаковці є, як є, але пиво добре. Сама висока точка. Ух, холодно. Так, наступним відкриттям у нас була пивоварня "ЯГЕР" з міста Івано-Франківська. Так, шановне панство, приїхала посилочка з Івано-Франківська від пивоварні "ЯГЕР". Ось такі пива. Все доїхало гарно, гарно закрито, запаковано. Такі от етикеточки. Ззаду на етикеточках опис і характеристики до кожного сорту пива. На вид дуже все красиво і апетитно. Будемо куштувати. Що у нас тут? Стаут, іпашка, світлий ель. Це у нас солодка Юзефа, класичний лагер. Біле, сидр. І богемний міцик — це іпашка. І ще одна іпашка в подарунок. Дякую, дякую пивоварам. Ну, будемо куштувати. Чудові, живі, насичені пива. Е, дуже сподобався стаут. Мій фаворит Milkshake I P A. І просто іпашка була дуже-дуже причудова, така моцна. Ось, гарні пива, гарна упаковка, ну, трошки без дат. Ось. Приїхало в двох ящичках було, так гарно запаковано. І пива знову таки ж гарні.
Наступним пивним відкриттям стала пивоварня "MAKAR BEER" з села Томашівка Київської області. І зараз ви зрозумієте чому. Так, народ, і знову в мене посилочка пива, на цей раз від пивоварні "MAKAR BEER" з міста приїхало Васильків Київської області. Ну, і перше, що хочеться сказати, дивіться, яка шикарна фірмена коробочка. А я, як великий любитель тари і коробочок, дуже-дуже-дуже це одобрюю. Зрозуміло, де верх написана наліпка, що скло не кидати. Зрозуміло, що це їде пиво і що так повинно бути, ну, якщо ви пересилаєте пиво. Будемо відкривати. Так, а коробочка тут непроста. Коробочка тут зроблена спеціально під пиво. Ось так виглядає. Дуже гарно все тримається. Нічого не звенить, нічого не шатається. І це дуже-дуже великий респект. "MAKAR BEER" просто респект ще за упаковку. От відразу за упаковку, не знаю, хочеться поставити там, не знаю, десь вам п'ятдесят лайків. Так, народ, ось так виглядає ознайомчий набір від пивоварні "MAKAR BEER". І це просто космос. Ви подивіться, які пляшечки, яка етикеточка. Дати виробництва, народ, скрізь стоять дати виробництва. Це просто, просто мені дуже-дуже до вподоби. Так воно, ось так воно повинно бути, народ. Я просто в захваті. "MAKAR BEER", вам великий респект. Дивіться, на кожній етикеточці склад, штрих-кодики, все як повинно бути. Ну, єдине, деякі етикеточки трошки такі, ось, наприклад, тут, якщо придивитися, ну, все одно видно добре. Ось, на камеру навіть краще. Напевно, камера стабілізує трохи, трошки розмито, але, ну, для крафтового пива це взагалі, я думаю, не страшно. От, такі пива в нас. Дивіться самі. Стаут, напевно, будемо пробувати стаут сходу. Красота. Ну і плюс, ще раз повторюсь, фірмова коробочка, яка заточена під пересилку цих прекрасних пляшечок.
Дуже, дуже респектово. MAKAR Beer, ви космос. Класні пива, чудова упаковочка, приємні фанфурики, які я, до речі, відправив назад на пивоварню, так би мовити, щоб був рецикл і не викидати тару. Ось. Е, пиво живого бродіння з характерним присмаком. Стаут офігенний, амберель дуже прикольний. І пашка, до речі, мені не дуже сподобалася, автору писав. І мій фаворит Double Hop. Класне поєднання хмелю і легкості. Дуже рекомендую. А, народ, лебеді. Лебеді, лебеді. Ця парочка постійно тут живе. І я знаю навіть, де у них гніздо. О, воно там, воно там, воно в кушерях. І остання пивна історія на сьогодні буде про пиво з села Микулиничі Івано-Франківської області. Пиво гуцульське, ну а пивоварня, по моїм даним, називається Микулиничі. Це також відкриття. Так, шановне панство, знову мені прийшла ось така посилочка. Самі бачите етикеточку. Її вже обнюхав кіт. Дуже файне пакування. Міцна коробочка, видно, де гора, де низ. Фірменна стрічка, фірменна етикеточка, дуже мені подобається. Так, шановне панство, відкрив, ось так запаковано. Пляшечки стоять міцно, нічого не тіліпається. Чек. Квитанція вперше мені приходить з посилочкою. Е, що ми там бачимо? Деякі пляшечки з етикетками, деякі просто підписані. Ну, будемо діставати і дивитися. Чудові літрові пляшечки, плотненькі такі. Ось на кожній, на кожного пива йде своя етикеточка, склад, коротка історія. О, і на задній стороні контакти. Ну, виключення тільки ось темне пиво, ну, не вистачило, буває. Ось, і на квасах. Я замовляв ознайомчий набір. Там в ньому є безалкогольне пиво, але безалкогольного пива <clears throat> я краще води поп'ю. Тому я попросив, щоб мені поклали квас замість нього. І один квас іде в подарунок.
Ось, ну, будемо куштувати. Е, термінів придатності немає, але мені сказали, щоб це пиво вжити на протязі п'яти-семи днів з моменту розливу. Е, пиво, як мені сказали, розливається прямо з бродильних чанів. Ось, тому живе, справжнє і по-любому дуже-дуже смачне. Будемо куштувати. Чудові легкі пива, дуже смачні, з класичним привкусом, присмаком живого пива, живого бродіння. От, дуже рекомендую. Мій фаворит на даний момент пиво шафран. З шафраном. Ось. Е, залишилось спробувати пшеничне і медове. Дуже рекомендую. Просто-просто, як би мовити, якщо бажаєте от відпочити, попити легенького, файного пива, при цьому смачного, з ароматом, з відтінками, але такого от ненапряжного, як кажуть. Оце саме воно. Так, народ, така от у нас вийшла подорож. Об'їхали, проїхалися, трошки розвіялися. Сподіваюсь, вам сподобаються наші харківські красоти такі місцеві. <laughs> Ось, е, з приводу пив. Я спеціально там не розводив полеміку, не розбирав там по смаках. Хай цим займаються спеціально навчені люди. У нас є багато прекрасних блогерів пивних, які вміють розказати дуже-дуже класно про пиво. Ось, я ставив собі за мету показати, що в нас є класні крафтові пивоварні, їх потрібно підтримувати, замовляти пиво в них. Ось. І в цілому розвивати український крафт, українську, малий український бізнес. От, тому що це, як ви знаєте, дуже-дуже важливо. Так, народ, ну, пишіть, як вам такий формат. Пишіть, які ви знаєте крафтові місцеві пивоварні, де можете замов... де можна замовити пивко. Ось, тому що мені цікаво, я люблю пиво. Ось, і люблю його оглядати. Ставте лайки, не забувайте підтримувати українське військо, тому що саме завдяки зе ес у у нас є можливість оце займатися ерундою, знімати відосики і тому подібне. Дякую за увагу. Лайки, коментарі з вас.
І до зустрічі!